Всім привіт! Ну, як завжди, я приходжу з роботи, і Оля щось смачненьке готує. Сьогодні мене також чимось здивувала. Який салатик. І я запрошую всіх разом зі мною подивитися, що воно тут і як вона готувала.
Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні я вас запрошую до себе на кухню. І сьогодні будемо готувати смачний салат. А салат ми будемо готувати ось із таких овочів і квасолі. Квасоля у мене консервована, магазинна, але в кого є своя, то можете відварити і свою. Ну що, мої хороші, ходімо, будемо готувати. Для приготування нам потрібна капуста, цибуля, солодкий перець, помідори, морквина, зелень у мене кріп і петрушка, олія, ну і, звичайно, квасоля. Для смаку, хто любить, я ще добавлю два зубочки часнику, ну, сіль, звичайно, і приправи за смаком. Беремо капустину, розрізаємо її, як вам зручно, а я потру на тюрки. Так салат виходить смачніший і ніжніший. Забула сказати, я буду терти на отаку крупну тюрку. З капустою закончили. Висипаємо нашу капусту в посудину. Тепер беремо морковку і також її потремо на тюрочку. Можете порізати кусочками. Моркву я потру на ось таку не дуже мілку тюрочку. Смак салату залежить від того, на яку тертушку потерти овочі. Якщо на мілку, то салат виходить сочний-сочний.
І висипаємо морковку у нашу миску. Надалі беремо перець, але я його поріжу мелкими кусочками. Порізали перчик, також висипаємо його сюди до капусти і моркви. Беремо наші помідори і також їх нарізаємо. Можете дольками, можете кубиками, кому як заманеться. Управилися з помідорами, висипаємо їх сюди. Беремо цибулю. Нарізаємо так, кому як подобається. Квадратиками, полукольцями. Зла цибулька. Давно я такої не зустрічала. Нарізали і також висипаю у мисочку. Так, мої хороші, тут у мене осталася тепер зелень і часничок. Ріжемо часничок. Можете його через часно... часнодавку <laughs> подавити. Але я люблю кусочками, і я його просто поріжу. Так пахне. Все, готово. Еч, яка красота. Висипали також у тарілочку. Ну, тепер у нас осталася зеленушечка, і ми її також поріжемо. Зеленушки ріжемо багато. Ми любимо таке діло. Ну, як я казала, у мене кріп і петрушка. Висипаємо в нашу тарілочку. Ось сюди. Готово. Тепер беремо мисочку, беремо нашу квасолю, відкриваємо. Все, відкрила. Думаю, думала, що це буде швидко, <laughs> але на силу відкрила. Беру ложку, насипаю в тарілочку. Смачна квасоля. Показую далі. Квасолю можна промити, хто хоче. Але я її не промиваю. Я із оцим соком чи соусом, як можна його назвати, висипаю прямо у салат.
Висипаю і зараз хорошо перемішаю. Підсолю, попробую на смак. Смачний салат получився дуже. Підсолила я по смаку і зараз іще помастю трошки олією. У мене олія соняшникова, ну а ви можете помастити хто чим, можна сметаною, можна майонезом, будь ласочка, можете соус робити, який вам подобається. Добавляю олійки небагато, тому що тут же ж квасолька зі своїм соком, і вона дає в'язкість і смак. Перемішую. Ось такий смачний і запашний салат у нас получився. Кому сподобалося, будь ласка, готуйте. Зараз всі інгредієнти є. Осінь же ж на дворі. Ну, а я вас запрошую посмакувати ось таким салатом. Так як Валери поки нема з роботи, то я смакую перша. Ну, а кому квасольки мало, то можете додати собі побільше із баночки. Запрошую, заходьте. Хто снідать, хто обідать, а хто вечерять. А ще ось таким чорним хлібом, повірте, це дуже-дуже смачно. Запрошую. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім миру, добра і спокою. Якщо вам не важко, то поділіться моїм відео у соцмережах. Поставте лайк, напишіть коментар, чи готуєте ви такі салати, чи ні. І мені буде дуже-дуже цікаво. Всім пока-пока!